Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. 10 червня, 18:50. Будемо розглядати наслідки, знову про наслідки від затоплення, від підриву Каховської ГЕС. Я дивилася передачу лікаря Комарова, ну такий коротенький ролик, і він казав про можливі кишкові інфекції і навіть про холеру. Я вам неодноразово в своїх попередніх роликах, ще починаючи з осені, я вам говорила, що є велика загроза від отруйної води. Дуже важко розібратися спочатку, до чого це, але зрозуміло, що в воді багато трупів, багато тварин, людей, багато різних відходів. Все це пішло в воду і це розноситься. Тому я повторю вам рекомендації, які я сама чула. Треба кип'ятити воду обов'язково, не можна пити сиру. Обов'язково запасіться на всяк випадок ліками від кишкових інфекцій. Я не знаю, які ліки, я не маю права нічого рекомендувати, або запитуєте фармацевтів, або в своїх сімейних лікарів. Надалі будемо робити зараз таро-прогноз, і хочу я вам ще сказати, в попередньому відео я говорила про хмару, яку всі побачать, яку всі злякаються. Я розглядала в попередньому відео завод «Кримський титан», від нього є загрози. Також я говорила, що можуть бути це просто дощі і знову піде велика вода. Так само це може бути якийсь отруйний пил в повітрі. Якщо ось так говорити за хмару, то холера, вона ж все-таки передає, чи є загроза від води і ось ці вспишки інфекційних хвороб, чи знову ми будемо ходити в масках і які є загрози. Дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мій канал. Всі хейтери, тримайте своє дуже важливе мнення при собі. Про вибух на Каховській ГЕС я попереджала. І те, що ви пишете, не треба давати погані прогнози. А як попередити людей? Якщо ви сидите на дивані, нічого не робите, то не заважайте іншим отримувати хоч якусь інформацію до відома. І кожен потім вирішує сам, що йому робити. Дивимося, чи будуть знову... Давайте ось так подивимося, чи будуть знову якісь обмеження, якісь ці пандемії, вспишки хвороб. Найближчі півроку дивлюся, чи будуть якісь більш такі кишкові і холера, ось ці саме від води, чи будуть інфекційні хвороби.
Чи будуть вспишки ці? Дивимось на одній колоді спочатку. Холера, чи буде? Так, шістка пентаклів. Це може говорити, знаєте, як круглі таблеточки і дають ліки, лікують. Тут Єрофант, це також може казати про лікаря. Хто займається таро, може писати свої коментарі, що думає з цього приводу. В коректній формі. Так, вісьмірка мечів, дивіться, обмеження. Така карта випадала, коли була дуже популярна недавня хвороба, і всі ходили в масках. Вісім мечів, обмеження. Сонце і суд. Сонце – це кармічна карта. Будуть якісь оголошення про обмеження. Сонце. Це можуть закриватися місця там, де сонце, я так розумію, пляжі, можуть закриватися місця там, де діти, це садочки, школи, але влітку вони все одно закриті, тому що це може бути як більше в цій хворобі загроза для дітей, для підлітків, для тих, хто ще не дуже розуміє, що треба вчасно помити руки, що треба берегти своє здоров'я. Ось таке може бути. І ось лікування, суд, сонце, дві кармічні карти. Суд – це взагалі карта прийняття рішень, карта відновлення. Я думаю, що будуть вспишки хвороб і будуть обмеження, і люди будуть лікуватися. Тому ще раз повторюю, дивіться профільних лікарів, консультуйтеся з лікарями, запасіться ліками від всього, що вам необхідно, і від кишкових хвороб, від холери, не дай Боже, нас ще таке нам не вистачало. А мені в коментарях писали, що я відкрила Біблію і зачитувала вам сьомий вірш Откровення Иоанна Богослова, и там написано: «Все грядет с облаками, узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и возрыдают пред ним все племена земные ей». Амінь. Дивіться, все це говориться про якісь масові смерті. І дивіться, як облако, хмара, то це і повітряно-крапельним шляхом, тому будьте дуже і дуже обережні. Ще на іншій колоді можемо розглянути, що покаже, може щось інше видасть, щось краще. Але суд – це якраз про те, що і на дні Єрофант може говорити про лікування. Тут обмеження. Невже знову пандемія буде? Давайте подивимось.
Так, інфекційні хвороби, загроза пандемій найближчі півроку. А, до чого я вам Біблію зацитувала? Мені в коментарях писали про те, що я зацитувала якраз про передбачення апокаліпсису. І дивіться, вогнем нас вже палили, ракети літали, потоп нам вже робили. Дивіться, жезли були, якщо по таро 4 стихії, це великий вогонь. Далі велика вода, кубки. А зараз може бути, на жаль, те, що по повітрю, мечі, тобто якась зараза, що передається від людини, або ж якесь забруднення хімічне в повітрі, чи якісь інші радіаційні, наприклад, відходи, щось там зроблять і воно піде по повітрю. Будемо дивитися, що тут випаде, чи загрожує пандемія. І ви бачили, як там карти повторювали в попередньому розкладі про кримський титан. Давайте дивимось. Пандемія, чи загрожує? Чи загрожує пандемія? Чи загрожує пандемія? Дивіться, десятка пентаклів, знову ж таки, бачите, кругле, і це може бути, знаєте, як бронхи, де багато ось цих таких круглих шариків. Подивіться, як виглядають легені, як виглядають бронхи. Дивіться, королева мечів, це лікар. Лікар. Знову про лікування. Дивіться, дивіться, що робиться. Знову вісьмірка мечів про обмеження. Дивіться, ось 8 жезлів, те, що летить по повітрю. Далі обмеження. Тобто, мабуть, будемо в масках ходити, чи будуть якісь обмеження до пересування, або ну ще щось, як тоді без сертифіката нікуди не поїхати, не полетіти, нічого. Імператриця. Це те, що подолаємо. Подолаємо і це про Україну, про жінку-матір, про благополуччя, що так, буде пандемія, будуть інфекції по повітрю. Ось вісьмірка мечів, обмеження. Дивіться, при вас викладала карти, 8 мечів, 8 мечів. Тут ось шістка пентаклів, кругле, як таблетки, тут кругле, як таблетки. Далі ось оголошення, ось також це може бути якісь оголошення, все, що по повітрю йде. Далі дивимось. Тут у нас випадав єрофант на дні, тут королева мечів. Це все може говорити про лікаря. На жаль, будуть вспишки захворювань, тому будьте обережні. Давайте настанови своїм дітям.
Як треба дотримуватися правил власної гігієни, нічого брудного не їсти, не їсти брудними руками, не пити воду не кип'ячену, а краще купляти воду вже очищену чи бутильовану, в кого яка є змога. Бережіть себе, поширте це відео, і хай у всіх, хто дивиться мій канал, буде завжди все добре. Пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!